Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Будинок дитини отримав на День захисту дітей коштовний сертифікат. Кременчуцьким матерям-героїням подарували мультиварки, а поважний ветеран Великої Вітчизняної Галина Гугніна святкує дев'яносторіччя. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. дев'яносторічний ювілей відзначила першого червня кременчужанка, ветеран Великої Вітчизняної війни, вдова Героя Радянського Союзу Миколи Павловича Гугніна, Галина Григорівна Гугніна. Сьогодні з цього приводу до ювілярки завітали поважні гості. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв та його заступник Віталій Малецький. Разом з посадовцями вітала дев'яносторічну ювілярку і наша знімальна група.
У свої дев'яносто років Галина Григорівна виглядає стильно та жіночно, наче й не було в її житті воєнного лихоліття, суспільних перебудов та життєвих негараздів. Обпалена війною юність подарувала їй, за словами відомої пісні, вічну любов.
Он коммерческий был, и редко видели, и встречали никакого внимания. Два года, да. И он эти два года все прицелился. В сорок четвёртом году в Дубно мы зарегистрировались.
У складі сто двадцять другого винищувального авіаполку разом з чоловіком-льотчиком пройшла всю війну. День перемоги зустріла у Австрії поблизу Відня. Пам'ять про це зберігає світлини. Про них Галина Григорівна може розповідати годинами. Одна з улюблених – Галя в національному чеському одязі, червень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З одним єдиним прожила душа в душу сорок чотири щасливих роки. Зростила двох синів та доньку, має вже трьох онуків та двох правнуків. Після смерті коханого та щоб здолати недугу рук, одягає ляльок у прекрасні сукні, зшиті власними руками. Їх уже набралося на цілу виставкову експозицію, гідну того, щоб її побачили усі кременчужани.
Внучка попросила сделать кукле, ее кукле шляпку. И вот с этих шляпок, которых я взяла тысячу штук, и все. И начала с куклой внучкам сначала делать, а потом ночами не спала, потому что болезнь такая долгая, и делала эти куклы.
Зворушена увагою найвищих міських посадовців, жінка охоче розповідає і про своє захоплення, і про події давно минулих днів. Пам'ятна адреса, подарунки, квіти та найщиріші слова вдячності – це лише невелика часточка тої уваги, на яку заслуговує ця незвичайна жінка.
От всей души вас поздравляем с юбилеем. Будьте здоровы, живите.
Ой, спасибо, спасибо.
Здесь от нас памятный адрес такой, Галина Ивановна.
Да. Спасибо вам большое, что
И небольшой подарочек Это вам. От нас.
вы...
Я очень бы хотел, чтобы вы, по- мы почаще с вами виделись.
Пожалуйста, я с удовольствием.
Ну, молодец, так держитесь.
Потому что раз вы военный, я старшина и муж полковник, то у нас что-то общее есть.
Конечно, есть.
Минулої суботи у Кременчуці сталася трагедія. Батько під час п'яної сварки зарізав власного сина. А за вихідні троє чоловіків звели рахунки з життям. Кримінальна хроніка від Тетяни Андрієвої.
Вже стало буденним у нашому житті, коли весела гулянка, підігріта алкоголем, закінчується бійкою. Буває і так, коли найкращі друзі або ж закохані, чи навіть подружня пара після вживання оковитої стають ворогами, з'ясовують стосунки за допомогою кухонного приладдя і навіть ножа. Але трагедія, яка трапилася третього червня о першій ночі, просто жахає. Батько під час сварки зарізав власного сина. Як повідомили прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, смерть констатували медики швидкої, які прибули на місце трагедії. Вони й викликали правоохоронців, які виявили колоту рану прямо в серці молодика.
Як виявилось, в ході перевірки на місці події померлим є громадянин вісімдесят сьомого року народження, завдав тілесних ушкоджень йому його батько шістдесят четвертого року народження. У чоловіків виникла сварка на побутовому рівні, під час якої батько схопив ножа та наніс одного удару в область серця.
За скоєне батькові загрожує позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. У Кременчуці не минає тижня, щоб не реєстрували випадки суїциду. З початку року кількість самогубств вже досягла п'ятнадцяти чоловік. Останні три випадки трапилися протягом цих вихідних. Пішли з життя двадцятирічний юнак та чоловіки сорока шести і тридцяти трьох років. Останнього правоохоронці розшукували за підозрою у викраденні мопеду. Крім цього, викрадач зламав два пальці на руці у власника мопеду. Пригода трапилась тридцять першого травня, а вже першого червня підозрюваного виявили у зашморгу на дереві на території дошкільного закладу.
Оцінивши ту відповідальність, яку він понесе за дане протиправне діяння, а саме за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом з завданням тілесних ушкоджень, що є небезпечними для життя чи здоров'я, дана санкція статті передбачає відповідальність позбавлення волі від семи до дванадцяти років. Він скоїв дзвінок своєму товаришу, де повідомив, що він не хоче бути в місцях позбавлення волі, і таким чином він вирішив піти з життя.
До Дня захисту дітей обласний будинок дитини отримав від народного депутата України Костянтина Жеваго коштовний сертифікат. Як зі святом вітали малечу, бачила Ірина Скрипачова.
Кожного дня ми живемо своїм життям, робимо важливі і не дуже справи. Це наш світ з його радощами і турботами. Але є інший світ, в якому живуть чужі нам, покинуті кимось діти. Світ, який зовсім поруч, але згадуємо ми його дуже рідко. Там діти, які не знають, що таке батьківська любов і турбота. Тут навколо кожного із майже сотні малечі є чимало розумних і добрих дорослих, але останнім після роботи слід поспішати додому, до власних дітей. За словами завідувачки закладу Лідії Пересунько, цього року одинадцять малюків повернули в родини. Восьмеро усиновлено, ще шестеро у стадії оформлення документів.
Тривалі зв'язки будинку дитини та народного депутата України Костянтина Жеваго є свідченням того, що допомога дітям є одним із пріоритетних напрямків його благодійної справи.
Декілька років підряд вони надають нам благодійну допомогу, яку ми використовуємо на потреби закладу, такі як водонагрівачі, кондиціонери, коректор газу придбали. В прошлому році нам надав допомогу в сумі сто тисяч гривень. В цьому році до Дня захисту дітей нам перерахували п'ятдесят тисяч гривень, які також підуть на потреби закладу.
Наш заклад – це великий дім, який потребує щоденного нагляду, говорить Лідія Пересунько. Кошти будемо витрачати на ремонт та харчування. Ми хочемо показати цим малюкам, що світ не такий байдужий, говорить помічник нардепа Ірина Зінченко. Такі приємні миттєвості діти згадуватимуть усе життя. Даруючи їм частку уваги і тепла, розуміємо, що допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі.
Веселе дитяче свято з піснями, танцями і конкурсом малюнків на асфальті влаштували днями ініціативні мешканці однієї з кременчуцьких багатоповерхівок. Як у власному дворі створити для дитини казку і подарувати яскраві враження, бачила Олександра Демиденко.
Влаштувати для дітей справжнє свято, не виходячи з власного двору. Це можливо, було б бажання та ініціатива. Тут є і перше, і друге.
З ідеєю святкування Дня захисту дітей мешканці округу звернулись до депутата Олександра Яцини. Він задум підтримав, з подарунками та солодощами для малечі допоміг. А от організацію свята взяли на себе батьки. Продумали конкурси, розробили сценарій.
Появилась такая идея, чтобы деткам было весело отпраздновать и конец учебы у старших деток, и нашим, чтобы было не скучно.
Не всі мають можливість поїхати з дитиною на атракціони в центральну частину міста, зазначають молоді матусі. А розважити малечу дуже хотілося. Тож батьківська ініціатива подарувала дітям справжній феєрверк емоцій. Малеча розважалась, малювала, танцювала та із задоволенням спілкувалась з героєм улюбленого мультфільму. Учасники свята задоволені.
Мне понравилось, что было много детей и что я получил первое, второе место.
Кременчуцькі матері-героїні отримали з нагоди Всесвітнього дня захисту дітей мультиварки. Таким чином їх привітали благодійники, а діти з будинку дитячої творчості підготували для героїчних жінок концерт.
Почесне звання «Мати-героїня» присвоюється президентом України жінкам, які народили і виховали не менше, як до восьмирічного віку, п'ятеро чи більше дітей. У Кременчуці із дві тисячі шостого року це почесне звання отримали п'ятдесят шість матусь, які гідно виховали своїх дітей, і вони стали взірцем для наслідування у нашому суспільстві. Одній із перших у Кременчуці звання «Мати-героїня» було присвоєно Наталії Шило.
Воспитала я шестерых детей.
Уже, конечно, уже взрослые дети у меня. Все студенты, четверо студентов, а двое уже закончили высшее учебное заведение, уже имеют семьи свои. Еще школьники есть, еще десятый класс у меня. Еще много, конечно, еще работы с ними. Пока не закончат школу, университеты, я не успокоюсь.
Для мам-героїнь силами вихованців будинку дитячої та юнацької творчості було підготовлено чудову концертну програму, яка не залишила нікого байдужим. Юні артисти натхненно дарували свою майстерність матусям, за що були нагороджені щирими оплесками та розчуленими посмішками на обличчях. Були також слова вітання з нагоди свята та слова вдячності за нелегку материнську працю і від представників міської влади.
І від імені виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від міського голови нашого Олега Бабаєва хочу подякувати і організаторам, і фонду, ну а найбільше подякувати вам за те, що ви виховали своїх діток, за те, що ви допомагаєте виконувати, виховувати внуків і правнуків, які зростають от такими, як ми бачили сьогодні на сцені, щасливими, усміхненими, здоровими і веселими. Святом вас!
Крім естетичної насолоди від концерту, кременчуцькі мами-героїні отримали з нагоди свята чудові подарунки, прилади для кухні, мультиварки, які допоможуть у повсякденному житті згуртувати родину, а самим жінкам залишиться більше часу для теплого сімейного спілкування.
Парад дитячих візочків відбувся цими вихідними в Кременчуці. В День захисту дітей у Придніпровському парку більше ста учасників представили власноруч створений дитячий транспорт. Батьківські фантазії, втілені у дитячі візочки, зафіксувала і наша знімальна група.
З парку строкатий парад дитячих візочків покрокував головною площею міста. Йшла яскрава юрба казкових персонажів. Найрізноманітніші образи від фантастичного аватару до традиційних українських героїв створювали ефект перебування у казці. Сучасні лайнери, літаки та автівки, карети з принцами та принцесами, мультиплікаційні герої, Ємеля на російській печі – все це батьківські фантазії на тему дитячого транспорту. Діти і дорослі з задоволенням перевтілювались у казкових героїв.
Нам очень нравится этот парад. Мы участвуем со своим сыном первый год. Раньше участвовали с крестницей.
Нам все нравится, мы очень довольны. Ну, в принципе, мама больше довольна, чем ребенок, потому что мама готовила эту коляску, как бы. Но мы надеемся на позитивное настроение.
Впечатления самые положительные. Очень рады, что приехали в Кременчуг на это торжество.
Вже вчетверте парад дитячих візочків проводиться у Кременчуці. Цього року свої доробки батьки представляли у кількох номінаціях: «Візочок фантазія», «Техно», «Казка» і «Молода матуся». Всі учасники параду отримали заохочувальні призи від спонсорів і незабутні враження.
Кременчуцький «Кремінь» минулої суботи зіграв черговий поєдинок фінальної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Наші земляки на виїзді зустрічалися з сусідами командою «Полтава-два Карлівка». Матч закінчився нульовою нічиєю. Підопічні Юрія Чумака майже сімдесят хвилин грали у більшості, але й чисельна перевага не допомогла їм вирвати перемогу.
Всі дев'яносто хвилин поєдинку у Карлівці з неба лило. Злива перетворила футбольне поле на велику калюжу. Можливо, саме тому гравці обох команд часто помилялися під час передач та порушували правила. Ця нічия стала вже четвертою у протистоянні команд цього сезону, причому двобій, як і всі попередні, нецікавим назвати було не можна. Перші хвилини зустрічі продемонстрували глядачам, хто на поле господар. Кременчужани захищалися і навіть рідко переходили центр футбольного майданчику. Воротам Андрія Олійника загрожували Дмитро Добрянський, Андрій Поляниця. Варто віддати належне нашому голкіперу, він не раз рятував команду. Ситуація повинна була б змінитися після вилучення на двадцять другій хвилині поєдинку гравця господарів Олександра Обревка, але гра залишилася рівною. Карлівчани нічим гостям не поступалися. На тридцять шостій хвилині наші земляки організували швидку контратаку. Сергій Степанчук вивів на ударну позицію Романа Пасічніченка, але останній пробив вище воріт. Наприкінці ж першого тайму міг відзначитися і сам Степанчук, та його удар головою прийшовся поруч зі стійкою воріт Ігоря Вітєва. Після перерви кременчужани активізувалися, стали більше контролювати м'яч, частіше проводити масовані атаки. Запам'яталися удари Володимира Олефіра та Сергія Степанчука. Мали футболісти Кременя і майже стовідсоткові нагоди вийти вперед. Вадим Барба вискочив сам на сам з голкіпером карлівчан і влучив Ігорю Вітєву у ногу. А через кілька хвилин Андрій Бацула просто дивом не переправив м'яч у ворота господарів із вигідної позиції. Дев'ята гра, сьома нічия. Проблема результативності стає дедалі гострішою. І начебто захист надійний і середня лінія добре працює, а голів команда не забиває. У турнірній таблиці наші земляки перебувають на п'ятому із шести команд місці. Мають в активі п'ятдесят очок. Очолюють перегони футболісти Головківського «Украгрокому» шістдесят чотири очка. На другому місці Свердловський «Шахтар» шістдесят три очка. Замикають трійку лідерів футболісти Донецького «Шахтаря» три шістдесят два очка. Тож Кременю залишається зіграти домашній двобій із Свердловським «Шахтарем». Поєдинок відбудеться наступної суботи, восьмого червня о сімнадцятій на Кремінь-арені.
Короткочасні дощі з грозами – такий прогноз Полтавського гідрометцентру для області та Кременчука, зокрема, на завтра. Причому ймовірність дощів залишається і вдень, і вночі. Температура повітря упродовж найближчої доби коливатиметься від дев'яти до двадцяти шести градусів тепла. І це була остання інформація на сьогодні. Чим живе Кременчук, дізнаватися щодня о пів на десяту на Лтаві. Побачимося в ефірі. Щасти!